Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хотів би зробити огляд новинки від фірми Таком, а саме танк Panther у масштабі один до тридцяти п'яти. Перше, на що потрібно звернути увагу, так це те, що це саме Super Blitz версія. Отже, вона має менше деталей, вона спрощена і легко збирається. По суті, можна зібрати її практично за вечір. А також, якщо казати про сам танк, то Пантера версії G була наймасовіша у Вермахті. І також, як нам показує виробник, це саме пізня версія варіанту G. Хоча на рахунок бокс-арту сказати нічого не можу, так як, мені здається, тут зображена рання версія, бо під маскою гармати немає ще так називаємої бороди або кожушка, котрий не давав можливості заклинити башні при попаданні туди снаряду. А також зверху стоїть кулемет. Тому я думаю, що тут є можливість зібрати як і пізній варіант, так і ранній варіант. А якщо говорити на рахунок боксарту, то, як на мене, він непоганий. Е, простенько та зі смаком. Так, я розумію те, що боксарт – це лице самої моделі, а також може бути лицем фірми, але, в принципі, у нас тут зображена пантера, навіть якийсь протитанковий їжачок, її назва, щось по-китайськи, також масштаб і те, що модель відноситься до Blitz-серії. І якщо ви вже з цією серією знайомі, то ви знаєте за Panzer три і за Штуга, котрі коштують в наших магазинах доволі недорого, десь в районі тисяча двісті — тисяча триста гривень. І я думаю, що ця пантерка буде коштувати так само. І, мабуть, це буде найдешевша пантера після е, старої Таміївської ще шістдесятих років. А це, як я вам нагадаю, це нова розробка. Тому вона має бути сто відсотків набагато краще, краще клеїтися і повинна бути поцікавіше. Але на момент зйомки відео я цю пантеру не бачив ще ні в одному з наших українських магазинів, тому вона була привезена з-за кордону. Ну що ж, я думаю, що пора перейти до огляду самих литників та всього, що є всередині. Коробка відкривається зверху. Всі деталі запаковані. Давайте я зараз їх розпакую і потім все по одному покажу. Я думаю, що почати потрібно з найбільших частин, а саме верхньої частини корпусу та нижньої. Мені дуже подобається, як вона відлита. Цілісна, лобова плита разом з основною, видно ж сварні шви. Знизу багато деталей після лиття залишилося, точніше облою, але його все рівно видно не буде. Нижня ванна корпусу. Все, що нам залишається, це тільки додати сюди катки.
Так, зараз збоку у мене лежать всі інші деталі, котрі залишилися. І я буду їх також показувати по черзі. Тут ми можемо побачити задню частину, також бокові щитки, котрі захищають колеса. Цей литник у нас повністю з колесами, і, як на мене, це дуже зручно. Іноді буває таке, що колеса фірми можуть окремо з іншими деталями корпусу чи башти додати. Це рідко, але це дуже незручно, як на мене. А в даному випадку ми знаємо, що всі колеса на одному литничку. Якщо він у вас закінчиться, все, він вам не треба. Передні та задні колеса на цьому литничку, а також тут у нас є напівзбірні гусениці. Як на мене, це дуже зручно для новачків, адже збірні гусениці для них може бути важко клеїти, якщо ви перший раз їх збираєте. А вініл, я особисто я рахую, що вініл — це вже минуле століття і від нього треба відмовлятися. І ще одне литник. Тут у нас є запасні катки, котрі клеються збоку, також баки та інші деталі. І ще один литник, це, мабуть, литник із самими маленькими деталями, тому що всі інші здаються доволі великими. А також литник для башти. І так, те, про що я казав на початку відео, у нас Таком дозволяє зробити як ранню версію, так і пізню версію. Тобто, якщо ми звернемо увагу на ось цю маску гармати, це рання і також є пізня з так називаємою борідкою. Також в наборі нам дається металевий ствол, що для доволі дешевого набору це прямо подарунок. Я знаю, що багато хто, як і я, не любить, коли ствол зроблений з двох частинок, потім його потрібно шліфувати, пиляти. І ось Таком також про це подумав і додав метал. Два мідних троси, один для буксирування танку, інший для траків, а також деталь фототравлення. Все це також є в наборі. А також декаль на декілька варіантів маркування. Я впевнений, що ви звернули увагу на цей буклетик, коли я відкривав коробку. І так, тут дійсно є частина, котра друкована на три де.
Це прилад нічного бачення, котрий ставився на пізні варіації Пантери, починаючи із листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Всього їх було поставлено небагато, але тим не менш це на той час був великий прорив. І Таком дає нам можливість також зробити пізню версію із цим прицілом. Що я можу сказати на рахунок інструкції, вона ось такого типу. Це буде доволі зручно її відкрити і показати вам на відео, хоча ні, не повністю. На початку нас зустрічає все, як завжди, те, що можна робити, те, що не можна робити, які предмети нам використовувати. Друга сторінка показує, які є деталі в наборі. Початок збірки нас зустрічає із колес, а також напівзбірних траків. Виглядає все доволі просто. Ось саме на цьому моменті Таком дає можливість зібрати одну із двох варіантів маски гармати. В кінці, в кінці нас очікують чотири варіанти розфарбування. Ну що ж, підбиваючи підсумки, можу сказати, що на перший погляд ця модель здається дійсно чудовою, адже її простота, легка конструкція, невелика ціна, а також маленька кількість деталей повинна дійсно принести задоволення для кожного моделіста. Єдине, що я поки не знаю, це яка в неї стикованість, але повинна бути хорошою.
І дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, поставте лайк. А якщо не сподобалося, то напишіть про це в коментарях. І також про те, що мені потрібно було б змінити в подачі моїх відео. Всім гарного дня, творчої наснаги, до зустрічі!